Олександрійське народне віче відбулось на центральній площі Олександрії. Погода була відверто не мітинговою, але все одно зібралось близько 200 городян.
Ми вийшли не для чогось сьогодні. Запитують, для чого ви виходите? Не для чого. Сюди олександрійці виходять для кого? В першу чергу для себе, щоб не бути осторонь, тому що совість фактично є у всіх, абсолютно у всіх. У когось вона більша, у когось менша. Є сумління, і комусь воно не дозволяє знаходитися осторонь.
Анонсованих мером сутичок, силових дій не відбулось. У віче взяли участь представники партії «Свобода», «Батьківщина», «Удар» та рядові жителі нашого міста.
Дуже хотілося їм сьогодні побачити штурм Олександрійської міської ради. Я не знаю, є такий анекдот про те, що драку замовляли? Ні, заплачено. Очевидно, якщо люди заплатили комусь гроші, то вони хочуть побачити якесь шоу. Шоу не буде. Сьогодні ми просто дистанціювалися від Олександрійської міської ради. Ну, пишуть в мережі інтернет і таке, диванні аналітики стукають по клавіатурі і говорять, що навіщо ви тут стоїте, ви не будете почути владою, вона ж там у міській раді. Ну, річ в тому, що це безглуздо, влада вже вас почула.
Наша мерія і наш мер, дивлячись на нас, забарикадував себе, сам себе забарикадував, сам себе буде блокувати, сам себе буде визволяти. Наша міліція, я зустрічався з нашими робітниками нашої міліції. Це знайомі, друзі, які ми разом тут ми зросли і разом живемо в цьому місті. Ми <clears throat> не повинні ми сперечатися з цими хлопцями.
Що я хочу сказати, що Олександрійська міська влада забарикадувала себе в міській раді ще в 2010 році і безвилазно там сидить. Чому? Та тільки тому, що вони безальтернативно, не даючи можливості опозиційній партії, партії «Батьківщині», Фронту змін прийняти участь у виборчій кампанії, відсторонили нас від виборчого процесу. Тому сьогодні ми не маємо опозиційної і альтернативної влади в місті. Що я хочу сказати? Напевно, словами, як на мене, видатного українського співака Святослава Вакарчука. Якщо крісло слизьке від крові, то на ньому не втримаєшся. Але найбільше прохання і бажання нашої влади – залишитись на своїх тронах. Ганьба такій владі! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Вбивають наших громадян, це що, не зрозуміло? Наших простих хлопців вбили. І питання виникає, хто це зробив. І тут зібрались прості громадяни, і представники політичних партій, і громадських організацій. Ми не маємо бажання відповідати смерть на смерть, це неправильно.
Да.
Спокій, стабільність – це нормальні слова. І ми маємо жити в нормальній спокійній країні.
Тишина, ну, граждане ходят кругами тут на площади.
Але коли такі події відбуваються, так можна бути просто байдужим, я не знаю.
На вічі прийнято рішення засудити звернення, прийнято міською радою 23 січня, як таке, що ганьбить чесне ім'я кожного олександрійця. В тексті резолюції також пролунала вимога до керівництва Олександрійської міліції невідкладно повернути особовий склад міліції міста з Києва та стати на захист громадян. Від народних депутатів Сергія Кузьменка та Володимира Кудрі учасники вічі вимагають припинення членства у фракціях відповідно партії регіонів та КПУ. Також висловлюється недовіра губернатору області Андрію Ніколаєнку, якому запропонували написати заяву на звільнення за власним бажанням. Вийти з лав партії регіонів запропоновано і олександрійському голові Степану Цапюку, оскільки він, за словами резолюції, не є мером партії регіонів. В разі відмови від цієї вимоги пропонується йому теж добровільно скласти повноваження. Від президента ж України зібрання вимагає негайного підписання скасування диктаторських законів. В разі ж невиконання вимог учасники віча залишили за собою право виконати п'яту статтю Конституції України, тобто перебрати на себе функції здійснення влади.